Це бульвар Міхновського, а раніше Дружби народів. Це вулиця, яка має причини дякувати існуванню київських петицій. Микола Міхновський – це діяч Української Народної Республіки, виступав за суверенну Україну і загалом перший український націоналіст. Особисто я дуже рада, що одна з найбільших київських магістралей тепер носить його ім'я. І це сталося саме завдяки київським петиціям. Кияни проголосували там за перейменування. А ще тисячі таких перейменувань відбуваються саме на сайті київських петицій. Е, захист історичних пам'яток, е, захист незаконної забудови, е, заклики знести комуністичні пам'ятники, заклики зберегти комуністичні пам'ятники, заклики створити інфраструктуру для вживання марихуани, оголошувати зупинки голосом Леся Подерв'янського. Це все політичні погляди, такі дуже полярні політичні погляди, які можна зустріти серед е, того, що кияни просять змінити в місті. В особливо нудні дні е, я люблю заходити на сайт київських петицій і просто я на кілька годин поринаю в цей дивовижний світ, світ популізму і утопій. <laughs> І вітаю вас, шановне панство! Ви на моєму каналі про урбанізм і архітектуру. Я Іванна Малій. І сьогодні е, експериментальний формат, я не писала сценарій, натомість я зібрала кілька петицій е, для того, щоб ми їх тут обговорили. Крінжових петицій, щоб ми посміялися, не дуже крінжових, щоб ми, власне, по щось сюди прийшли, збагатилися розумово і знали, як нам правильно розвивати місто. Тож, поїхали! Це дуже концептуальна петиція. Вона прям, прям, я маю що сказати. Я навіть дуже здивована, що набрано всього сорок вісім підписів. Петиція за дві тисячі п'ятнадцятий рік. Я дуже обурена нею, хоч я і киянка. Вона звучить так. Разрешение на петицию только для людей с киевской пропиской. Це та сама, йо-моє, київська супремасі. Боже, я і так не люблю. Я кажу, я людина з київською пропискою. І це просто такий тотальний крінж, коли кияни пов'язують усі проблеми, усі свої проблеми з приїжджими. Це приїжджі, е, затори. Затори виключно через приїжджих. Не тому, що в Києві найбільша кількість людей, які користуються автівкою, а через те, що багато людей. Люди справді намагаються осмислити, чому заторів останнім часом так багато. Не тому, що місто якесь таке, а тому, що приїжджі. Але, але петиція взагалі не про це. Петиція з кожним реченням просто набуває нових, нових граней оцього діаманта. Живу возле Воздухофлотского проспекта. По-перше, як художній твір починається. Живу возле Воздухофлотского проспекта. Увидел петицию на переименование проспекта на Степы Бандеры. Степа Бандера.
Стало стыдно, ибо дед, который тут прожил много лет и воевал против фашизма, их ненавидел. Степ Бандерів, я так розумію. В честь памяти майора внешней разведки С С С Р Анисимова Николая Фроловича и к уважению всех породистых киевлян прошу поддержать мою петицию. С уважением, часть самоломы. Ну, мене правда дуже, мене настільки обурило. Я просто зараз читаю книгу, я прочитала книгу про ОУН, про УПА. Ну, це просто клята російська пропаганда. Да, дід воював проти. Ну, тоді в мене питання до діда. Якого хуй? Коротше, дуже класно, що ми, ми е, нарешті отримали, нарешті повернулися до української ідентичності, нарешті віднаходимо своїх героїв, завдяки яким ми маємо зараз незалежну демократичну державу і зараз маємо змогу е, е, говорити українською і відбиватися від ворога і загалом не бути зараз Росією завдяки цим людям. Але є чуваки, які е, прочитали в цьому світі одну книгу, якусь радянську, <laughs> не знаю, історія ка пе ес ес, і е, роблять якісь висновки. Тому, будь ласка, друзі, <laughs> вивчайте історію, учіться медійній грамотності і не будьте як Лієпа Сергій. Не пишіть хуйню в інтернеті, будь ласка. Далі.
Ну, наскільки це, типу, дивно уявити, от поза нашою бульбашкою зараз, наскільки це дивно, що люди в Києві такі слова. Я би поняв, якби це була петиція в Москві, в Пітері, типу, це було понятно, в Омске. Типу, в Києві зараз це дуже важко уявити. Але, ну да, і це, це ж якраз, типу, і почалась війна, ну, вообще похер.
п'ятнадцятий рік.
Ну, все одно, діди воювали, воно все одно перемога.
Да. Це ж тому й з'явилася ця петиція.
Е, ну, типу, я навіть недавно з цим, типу, зіштовхнувся, тому що я їхав в таксі. Е, тут могла би бути інтеграція уклону. Тому що, е, тому що я їхав, я викликав уклон, е, і до мене приїжджає уклон, я їду в університет, сідаю, і чувак зі мною спілкується. Я не проти поспілкуватися, я сиджу з ним розмовляю, чувак так щось російською інколи вкидає, але я не купляюся на це. Е, і чувак, е, і чувак якийсь момент питає мене, типу, а ви з Києва? Я говорю, так, так, я з Києва, типу, е, а, а де? Ну, типу, ви, ви прям корінний київлянин? Я кажу, да, типу, проживали багато, багато, багато поколінь тих вон, бабусів, дідусів.
Це ключове.
І він прям відчув, що він прощупав почту, і ми просто їхали, і весь час стояли в заторі, і я слухав про Лугандони понаїхали, про те, що е, ну все, це ужас, типу, пробка, потому що понаїхали Лугандони, ну, у мене діти сваряться, этот, вот, не можуть вийти погулять, потому що Лугандони понаїхали, всі ми свої машини поставили. Я потім, я написав на нього скаргу, я написав, поставив йому одну зірочку, написав скаргу. І на наступний день Уклон перетелефонував, сказав: ой, вибачте за таку херню, вибачте, типу, ми кидаємо вам п'ятдесят відсотків знижки. І на наступний день я їхав на іспит уже, типу, за тридцять гривень чи щось таке.
Бляха, я жалітимуся. Да, це, коротше, переходить межі урбаністичного подкасту в якийсь філософсько-соціологічний.
Але перекладання відповідальності на приїжджих – це погано. Так само, як і да, російський ПСО, це погано. Наступна петиція ще більш концептуальна. Ні, добре, вона не концептуальна, вона доволі конкретна, дуже непопулістична і дуже неутопічна. Озвучити оголошення зупинок у громадському транспорті голосом Леся Подерв'янського. Я вважаю, що голос метра зможе підняти настрій будь-кому, особливо у наш скрутний час. Е, скрутний час – це третє листопада дві тисячі п'ятнадцятого року. Ну, очевидно, тоді почалася війна, але взагалі, якщо так подивитися, я кілька годин провела, вивчаючи це все, і найбільше, просто переважна кількість петицій – це дві тисячі п'ятнадцятий рік. Я припускаю, що їх саме тоді запустили, і на той момент петиції просто виглядали, здається, містянам як не як якісь, типу, е, що змінити, щоб покращити місто, щоб стати ефективнішим містом, а просто якийсь пункт прийому скарг і пропозицій. Ну, а з іншого боку, чому ні? А тепер про щось більш душне. Розширення до чотирьох смуг відрізку дороги від площі Шевченка до перетину з новою окружною дорогою та облаштування кишені для водіїв, які беруть попутників у Вишгород. Відрізок дороги довжиною близько кілометра має по одній полосі в кожному напрямку. В той же час з усіх боків до нього стикуються дороги з двома напрямками в кожну сторону, що спричиняє велику тисняву та постійне закоркування цього відрізку. Кожного вечора дуже багато людей чекають попутну автівку, що спричиняє ще більшу тисняву на дорозі та створює небезпеку для очікуючих людей. Щодо загалом розширення доріг. Це дуже давня історія про те, що давайте зробимо просто одну смугу і заторів стане менше. Воно ж дуже логічно. Якщо у нас є якась дорога, на ній забагато машин, вони не влізають і, напевно, від цього утворюється затор. Не зовсім так, тому що, як доводять дослідження, розширюючи дорогу, ми лише е, збільшуємо затор. Чому? Тому що ми е, робимо користування автівкою ще більш комфортним, і, відповідно, ще більше людей пересідають на автівку е, і забивають дорогу, власне, затор ще більший. Це було дослідження е, американських економістів. Тож, якщо ви хочете вирішити затор, ви маєте створити реальну альтернативу автівці, тобто громадський транспорт, чи велоінфраструктура, чи робити міста комфортними для пішохода, а тобто не розширювати дорогу. Це отак от працює. Снести хрущевки и на их месте построить многоэтажные дома. Снести пятиэтажные хрущевки, на их месте построить многоэтажные дома. Отселенных заселить обратно в новый дом или, или в том же районе проживания, оставив квадратные метры и количество комнат, а остальные квартиры застройщик продаст. Це не така вже й е, популістична тема, тому що навіть є вже законопроект е, про те, що всі Зеленським колись там у дві тисячі двадцять другому році, що ми знесемо всі хрущовки, а натомість побудуємо багатоквартирні будинки. По-перше, не обов'язково все зносити. Взагалі сучасна архітектура, сучасний світ дійшов до того, що знесення будинку – це найгірше, до чого ви можете додуматися.
Зараз все націлено на саме реконструкцію. Якщо щось не так, наприклад, хрущовки, уже давно закінчився термін придатності їхній. Вони не актуальні там з моральних е- принципів, тому що вони замаленькі, для кого вони взагалі, вони занизькі, в них там санвузли незручні, погані, застарілі труби, все страшно. От, і тому їх треба просто модернізовувати. І є безліч прикладів там на пострадянському просторі, там країни Варшавського блоку, у яких теж будувались панельні будинки, але в сучасному світі їх просто модернізували. Е- людям, які в них жили, просто лишились їхні ж квартири, і не треба було нічого зносити. А от коли ми придумуємо цю схему, що ми якось викупаємо всю землю з мешканцями, мешканці в цей час десь де-інде живуть, і ми будуємо тут багатоповерхівку, то звідки ми знаємо, що ця багатоповерхівка не спричинить тих самих проблем через п'ятдесят років? І так ми будемо кожні п'ятдесят років зносити і будувати щось нове. Саме тому, власне, от і доходять до цих всіх реконструкцій. Така ще й друге, що замість звичайних п'ятиповерхівочок, які вже вписалися в оточення, які вже там налагодили якісь ланцюжки, ну, от вони створили навколо себе місто. Ми будуємо якусь агресивну висотну забудову, яка просто створює дивовижне навантаження на автоінфраструктуру, на будь-яку іншу інфраструктуру. І, власне, руйнує оце все оточення, яке створилося низькою забудовою. Тож це все популізм, і до цього, знову ж таки, треба підходити значно глибше і змістовніше.
У мене, коротше, є фан-факт, що я е, якось поїхав в рочків дванадцять в табір з європейськими цінностями, і у нас був е, якийсь лекторій, де діти уявляли себе мером Києва і представляли е, якісь програми, е, ну, типу, що вони зроблять, коли вони будуть мером. І я виставлявся, я був мером, і моя головна ідея це була снести хрущовки. Значить, у мене була ціла теорія, те, що треба знести хрущовки, віддати землю забудовнику, забудовник буде переселяти цих людей, жити в тимчасові будинки, е, будувати ще дев'ять поверхів вгору, типу, е, заселятися назад, і ще деньги це ж буде.
Ну, це та, така сама. Да, да, да. Там де ідентично. А може там, ну, <laughs> Богдан писав. От, ми нарешті дійшли до хороших, до хороших ініціатив. І що мене дуже тішить, що це дві тисячі п'ятнадцятий рік. Петиція називається «Скоротити кількість підземних переходів». Велика кількість підземних переходів породжує складнощі в пересуванні мешканців, особливо маломобільних груп населення. Пріоритети зручності повинні бути, як в усіх цивілізованих містах. Пішохід, далі велосипедист, далі громадський транспорт і в кінці автомобілі. А не навпаки. Пані Анастасія Костенко, я вас просто розцілую. Тут все абсолютно правильно сказано. Підземні переходи, по-перше, просто не потрібні, тому що вони створювалися Просто для комфорту автомобіліста, щоб ті не зупинялися на переходах. А ти, пішохід, уже роби, що хочеш. По-друге, да, якщо у тебе крісло колісне, протез, дитячий візок, якщо ти сам дитина, літня людина, чи якщо ти просто адекватна людина, яка не розуміє, для чого тобі витрачати такий ресурс, щоб перейти дорогу, яку ти міг перейти до того за двадцять секунд, то ти будеш проти таких підземних переходів. О, тут є про що поговорити. Облаштування парковок у дворах Києва. На даний момент ситуація з парковкою в київських дворах просто катастрофічна, це не для кого не секрет. Тому конче потрібно розробити загальноміський план облаштування паркомісць у дворах. Особливо це стосується старих дворів, які будувались ще тоді, коли автомобілі були тільки у обраних. Наприклад, в моєму дворі, фото якого додається до петиції. Місця для паркування взагалі немає, і всі паркуються просто на землі, створюючи багнюку і розносячи бруд. Насправді проблему цю вирішити можна. Написано капслоком просто. Так, звичайно, прийдеться... А, ні, ні, ні. Так, звичайно, прийдеться забрати під ці потреби трохи зеленої зони, але цю проблему просто необхідно вирішувати, і чим раніше, тим краще. Для того, щоб уникнути конфліктів, потрібно розробити план для кожного двору і вивісити для попереднього загального ознайомлення мешканців. А якщо у когось будуть суттєві зауваження, приймати їх до уваги і вносити правки. На жаль, іншого способу вирішити цю проблему просто немає. Або сидіти далі в багні, які розвозять автомобілі, або нарешті вирішити цю проблему. Прошу підтримати та розповсюдити. Проблема зрозуміла, <laughs> абсолютно, всім нам, реальна. Засилля автомобілів нерегульованих на зелених зонах у дворах. Але ну, він правда сказав, що так, звісно, для цього треба буде забрати зелену зону. От, але тут головне питання, що для нас важливіше. Для нас важливіше, щоб ми могли відпустити свою дитину погуляти і сами, самим розвантажитися на вулиці, поговорити з друзями, сусідами. Чи нам важливо машину припаркувати коло місця свого проживання? Тому що ну, ми якось так звикли, ми дуже розпещені в цьому плані. Ми вважаємо, що те, що ми не можемо припаркувати машину у нашому дворі, це проблема нашого двору. Це двір має змінюватись, а не ми просто паркувати машину десь поза межами двору, на магістральних вулицях і, прості господі, п'ять чи десять хвилин йти пішки додому. Але це не така вже й проблема, якщо знову ж таки ми міряємося якісний простір чи машинка під домом. Облаштування безпечного пішохідного переходу, вулиця Богатирська, зупинка Сади. Я вже не перечитуватиму текст, але про те, що Рух значно останніми роками на вулицях Києва автомобільний збільшився. Відповідно, зараз небезпечно переходити дорогу, бо вона дуже там типу широка, кілька смуг, тому треба нормальний надземний або підземний. Так, тут, власне, питання, що воно, воно поширене, я майже в кожному своєму відео про це говорю, що в місті має бути пріоритет пішохода. І в небезпеці пішохода винні автомобілі. І не треба через це пішохода заганяти в підземні і надземні переходи, бо вони неефективні просто. Е, ну, для того, щоб облаштувати нормальний підземний або надземний перехід, до нього треба пандус або ліфт. Нормованих пандусів в підземних переходах я ніколи не бачила, бо на так, ну, просто нереально зробити правильний пандус на такій висоті. Ліфт – це дорого, він ніколи не працює, і загалом для чого нам це все робити, якщо можна е, знизити швидкість автомобілів? Або е, правилами банально опускаючи дозволену швидкість, або піднятим пішохідним переходом. Ну, це коли е, пішохід е, не робить ніяких зайвих кроків, а тому що рівень переходу такий самий, як і рівень тротуару. А от машині вже треба піднятись, опуститись, і для цього йому треба знизити швидкість. Є купа безліч різних ще способів зниження швидкості, а от заганяти кудись пішоходів – це ніколи не ефективно, тому що вони все одно перебігатимуть, їх ще більше збиватимуть автомобілі, то може ми зрозуміємо, що нарешті та треба знижувати дозволену швидкість для автомобілістів. Таке якесь типічне. Прибрати з вулиць Києва безпритульних собак. Просто навели, що це небезпечно, вони розносять сміття, і собаки без догляду створюють картину недбалості і розрухи в Києві. Але, ну, якось просто не сказали, а куди, а що з ними зробити, і такий загальний вайб петиції, ну, вбити їх. Так не можна <laughs> робити. Звісно, з цим треба щось робити, це треба якось вирішувати, і це зазвичай вирішується, ну, більше державними ініціативами, що, наприклад, нам треба стерилізувати собак і котів безпритульних, нам треба брати їх до себе, нам треба максимально сприяти того, щоб люди могли до себе <laughs> взяти тварин, а не забороняти. От, е, і якщо вам не подобаються безпритульні собаки на вулиці, у мене є до вас прекрасне рішення. Задонатьте якійсь клініці, яка займається стерилізацією безпритульних тварин. Е, або візьміть собачку з притулку. І світ стане кращим, і місто стане кращим, і буде значно менше безпритульних тварин, безпритульних собак і котів. І насправді можна навіть допомагати безпритульних собакам і котам, прості господі, прямо на вулиці, підгодовувати їх. Ми винні в тому, що вони безпритульні, тож не треба перекладати на них всі вини.
Як на приїжджих, блін. Фу, собаки і приїжджі – це для Києва, да, два наріжних каменя.
Два наріжних камені.
І пішоходи, блядь. О, Бандера нацист. Куда ж без цього? Ну знову, знову дві тисячі п'ятнадцятий рік. Вимагаємо не перейменовувати Повітрофлотський проспект в проспект Степана Бандери. І навіть сказали чому. Степан Бандера був організатором терористичних актів на території Польщі, співпрацював з нацистським режимом і не заслуговує на те, щоб на його честь називали вулиці. Блін, мені просто хочеться, хочеться побувати в мозку цих людей і от просто подивитися на їхній світогляд. А що, от вони реально думають, що інші кияни хочуть чувака-терориста собі, вулицю на честь терориста і того, хто співпрацював з нацизмом. Вони це розуміють? Типу, чому? Чи, чи не розуміють реально такі, типу, боже, може, ні, боже, вони не знають, треба їм сказати. А він співпрацював з нацизмом. Де я це почула? Ну, не знаю, де я це почула. Десь, блін, з дитинства мені таке сказали. Я просто жила в Радянському Союзі, і там так вірили. Чи перевірила я інформацію? Ні, ні разу. Чи я вважаю, що я тепер можу оце от писати е, пропозиції в київській петиції? Так, звісно. Друзі, давайте навчимося бути політично грамотними і розуміти, що громадський активізм вимагає якоїсь освіченості, хоча б в темі, про яку ви говорите, хоча б, блін, загугли Степан Бандера, там, Вікіпедія, де був, що робив. Та, ну, окей, ми можемо зараз сказати за терористичні акти в Польщі, але е, половина, ну, точніше не але, у цього є причини, е, треба почитати і розуміти, що будь-який рух за незалежність і звільнення від окупаційного режиму, він жорстокий. Ті самі поляки робили те саме для того, щоб отримати незалежність від Австро-Угорщини. А от зате всі ті радянські діячі, на честь яких названо е, вулиці Києва, <laughs> ну, вони відверто робили речі, які не вкладаються у голові, які просто перегукуються з тим, що Росія робить зараз. Нарешті петиція. У зв'язку з тим, що в Києві досі немає вулиці на честь видатного українського політичного діяча, просимо вас назвати вище згаданий проспект ім'ям Степана Бандери. Це та сама петиція про перейменування Повітрофлотського проспекту на честь Степана Бандери. Це от тут вона з'явилася. Це після неї з'явилися всі петиції. І бляха! Знаєш, скільки зібрано підписів? шість тисяч сімсот вісімдесят два.
Чуть-чуть, ще чуть.
Ні, ні, так шість тисяч, здається, треба.
А, щось мені здавалося, що п'ятнадцять треба.
шість, шість, набрали.
Ахереть.
І от, знаєш, через кількість тих петицій кончених видається, що ой, ми в дві тисячі п'ятнадцятому були всі такі неграмотні, попаяні реально, а там по дев'яносто підписів.
Попаяні, несвідомі.
А на честь, щоб перейменувати шість тисяч сімсот вісімдесят два. Ми вже все шарили, ми вже все знали. Не дайте себе реально обдурити, що українське суспільство якесь дурне чи не таке.
Це, це найгірша петиція з усього сайту. І, на жаль, зібрано десять тисяч підписів, і вона вже реалізована. Ну, нехай буде такий вайб. У нас закінчення відео. Петиція називається «Дозволити рух основними магістралями столиці зі швидкістю вищою, ніж п'ятдесят кілометрів на годину». Це мій біль і причина істерик. Завдяки цій петиції на вулицях Києва тепер можна їздити зі швидкістю сто кілометрів на годину, тому що підняли до фактичних, ні, до е, формальних вісімдесяти кілометрів на годину, але в правилах дорожнього руху є такий е, пунктик, що порушення швидкісного режиму менше, ніж на двадцять кілометрів, не вважається порушенням, а вважається похибкою. Тобто фактично на деяких вулицях Києва можна рухатися зі швидкістю сто кілометрів на годину. Це абсолютне розвернення на сто вісімдесят від якогось європейського курсу, від дискурсу до пішохідного, комфортного місця, міста, просто в якійсь, в якусь єгипетську столицю, в якусь африканську столицю. І саме такі петиції реалізовували. Чесно, хай краще у нас були... Добре, нічого немає проти інфраструктури для вживання марихуани. <laughs> Це нічого, нікому гірше від цього не стане. Від цього рішення вмирають люди. Від цього рішення місто стає просто непридатним для життя і для комфорту. Коротше, висновком цього трагікомічного відео буде те, що петиції, можливо, могло здатися з мого відео, що я критикую сам факт петицій, це погано, тут пишуть крінжу, не пишіть петиції, бо це крінжово, блін. Але ні, петиції – це абсолютно звичайний демократичний процес, процес, ну, тобто це діалог, можна реально викласти е, свою претензію, свою потребу. Та, в Києві це не діє, звісно ж. Але просто, щоб перш ніж ви це робите, ви маєте розумітись на це, на темі, ви маєте підійти до цього ґрунтовно, написати петицію це не п'ять хвилин, поки ви їдете в автобусі і вас, блін, щось збісило. Ну, це якесь дослідження, дослідження законів, чому так відбувається, чи змінюється це вже зараз. І коли ви пишете петицію, ну, це не емоційний якийсь закид. Щоб за вашу петицію проголосували, вона має бути резонною, вона має відгукуватись, по-перше, і по-друге, ну, розумна, здорова людина має читати і, і така, а, ну реально, типу, якщо є такий закон, а його не виконують, ну, блін, то треба звернути на це увагу, підпишу. Знову ж таки, доходимо до того, що треба бути просто розумними людьми, просто політично грамотними, е- розуміти, що таке інформаційна гігієна. Ну, то так от, друзі, з Різдвом Христовим і Новим роком. А Богдану треба нарешті їхати додому, а вже дуже пізно, одинадцята тридцять, треба викликати таксі і їхати додому. Пускаємо Богдана. Всіх дуже люблю. Цьомки-бомки, па-па. <laughs>